Привіт. Недавно виникло питання, вирішив, що треба буквально на пів секунди сказати всім, що буває такий ефект. Я це називаю медитація на випередження. Тобто, наприклад, ви берете собі роботу, якусь або аудіозапис, або е, текст, і собі працюєте з нею. Але у вас картинки в свідомості на тонкому плані опереджують той текст, що вам озвучує аудіоаматор, або вчитель, або модератор медитації, або ж ви читаєте текст. Тобто у вас спочатку з'явилися дельфіни, а потім про них вам прозвучав текст. У вас спочатку засяяло сонце і нам потисло вам своїм лучиком у груди, а потім ви це почули або прочитали. Тобто, ну, це признак того, що робота йде, йде нормально і робота файна. Отже, медитація або інша е, духовна робота на випередження має місце бути. І я з таким стикаюся вже десятки років, що е, картинки в свідомості йдуть на випередження. Ми бачимо, а потім супроводжує. І, як не диво, це відбувається з тими роботами, які ви робите вперше і вперше чуєте або бачите ту роботу. Це нормально. <laughs> Добре, па-па.